А тортик любимый купить. Хлопчик. Дуже смачнючий. Дуже смачний тортик, дуже смачний. Можна брати їсти прямо зразу.
Оля, О, типа щось такого, але, але в мене мої гітару.
Пусть нелегким был мой путь.
Я читаю свої лекції про державу, про інструменти держави, про те, як це все твориться, у людей очі починають загоратися, люди починають розуміти якісь такі набагато глибші моменти, і їм хочеться це обдумувати, і хочеться трохи жити інакше.
Оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори.
Дійсно вертаємося до багатьох таких речей, про які, може, десь ми забулися. Наприклад, хто годував козацьке військо, як ви думаєте, найкраще військо Європи тих часів? Яка держава його годувала? Його годував народ. Хто годував найсильніше військо Європи двадцятого сторіччя, Махновське? Його годував народ. Хто годує зараз нашу армію? Народ. Ми вертаємось на свої пороги. І я хочу сказати слова, яким не одна сотня літ. Течуть ріки многоводні на Русь і журчать співами стародавніми про воїнів, які многі літа боролися за вольність руську, віддалися і землі своєї ворогу не оставили. Для вас найстарший бандурист нашого міста Дяденко Володимир. На хвилях віків.
Катерино, вража баба, що ти наробила? Січ козацьку зруйнувала, чайки потопила. Не могили, а чайки степами пливуть. Біле брево, як сум, кошовому не весело. Із походу тяжкого вертають, мабуть, чи на хвилях віків потрощилися весла, що не маючи весел, не маючи весел.
Щаслива рибонька. Сподобалась мені, сподобалась. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, та то соломи в'язка, як думала, то мій милий, то соломи в'язка, запалю яку соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, закопаю горщик каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня.
Ціною власного життя відновлюють спокій нашій державі. Для вас сміливий, справедливий і водночас зворушливий та чуттєвий учасник гурту «Світло-тінь» Володимир Безносюк.
Добрий вечір. Ну, мене трошки просили від себе щось сказати вам. Ну, не знаю, що сказати. Я з міста Рівне, з п'ятдесят першої бригади, старшина роти снайперів. Ну, про себе більш нічого не можу сказати. Хочу сказати про хлопців. Нас було сорок чоловік. В квітні ми перша хвиля мобілізації, хвилі, коли постанеш серед них у судний свій день. От, і я вам скажу так, що, ну, може, це моя помилка була, не знаю, але хлопці, мабуть, перестали так переживати, як переживали раніше. І нас із сорока чоловік залишилось п'ятнадцять. От. І, ну, хочу не... Я не знаю, що сказати, просто хочу зіграти від душі. Чому не бачу більше снів про гарних янголів, чому не тішу думкою себе, що я живу, що мені болить. Ще крок ступити, все кінець. Поводжу себе, ніби мрець, мій ранок сонця не приніс. Відсутній смак мені до сліз, блукаю в сутінках душі. Шукаю мрії, що були крізь пальці в небо. Я дивлюсь і не мовчу, лише молюсь, лише молю.
Згадав сьогодні кращі дні, перед очима друзі всі з року в рік чогось шукав, а те, що було, я втрачав загублений, а голос мій нагадує шипіння змія, задихаюсь, вся ця гра, воно є все моє життя. Ну і пісню хочу присвятити для всіх, для наших шановних волонтерів. Тому що без них, мабуть, все було б вже програне і продане, мабуть, все тримається на них. А от для волонтерів, для своїх хлопців, от для тих, хто, для тих, хто тут зараз присутній. Забракло сили волі, і знову я на взводі, хотів зробити крок вперед, впав на коліна. Знов зв'язані руки, та божевіль муки, гарматний постріл у вісок, і біль щухає. Розвійте прах у полі, вже не відчую болі, тупий біль розміняю на солодку волю. Вільний, вільний, мов птаха в небі я лечу і дихаю повні груди.
В очах чебрецями заквічені далі і веселку. Неважливо, звідки ти прийшов сюди, і в якій країні народився ти, а ти просто повір і все.
А все сильних почуття, та втоми на самотнім існування.
Я весна, прийде нехай.